Кримінальні справи скасовуються. Нові претензії до мітингувальників не висуватимуть. Українські парламентарі таки ухвалили закон, який захищає прихильників Євромайдану від свавілля правоохоронців. Згідно документу, учасники протесту у період з 21 листопада звільняють від відповідальності та подальшого кримінального переслідування. Прийняття цього законопроекту народні обранці з Прикарпаття, які нині перебувають у столиці, уже охрестили першою перемогою майдану. Відповідно, було повідомлено про те, що сьогодні 40 кримінальних проваджень запроваджено проти активістів Майдану. Цей закон дозволить, власне, з 21 листопада по теперішній момент все-таки ну, людей визволити з, з рук правоохоронних органів і таким чином закрити справи. Провадженню такого механізму запобігання тиску радіють і самі активісти однак, політологи наразі великих надій на документ не покладають. Мовляв, чекають, поки його підпише гарант. А от лакмусовим папірцем дієвості, що й не прийнятого закону, стануть реально закриті справи проти мітингувальників. Тиск продовжується. Зокрема, деякі депутати місцевих рад вже отримали пер перші повістки до слідчих на допит. Відкриваються кримінальні провадження навіть проти журналістів, про те, що ми чули у Львові. Тобто, поки що закон. Ухвалила Верховна Рада, чекаємо підпису президента і чекаємо його реалізації, тому що ми дуже часто знаємо, що закони у нас ухвалюють, але на практиці вони не працюють. Звільнення політичних в'язнів кажуть нардепи та активісти. Лише одна із вимог майдану. Тож ті, хто нині виборює свою правду у Києві, обіцяють стоятимуть там, допоки їх не почують. Якщо доведеться, то зустрічатимуть на головній площі країни і різдвяні свята.